27 липня, і це Cryptoshorts. Джастін Сан вивів 60 тисяч ефірів з Binance, що еквівалентно приблизно 226 мільйонам доларів США, а понад 913 тисяч ефірів на суму 3,4 мільярдів доларів втрачено назавжди через помилки користувачів. Найчастіше криптани плутають комісію з коштами, які бажають відправити. Трамп про Пауелла: він сказав мені дуже твердо: "У країни все добре, вітаю". І я зрозумів, що це означає, що він почне рекомендувати зменшити ставки. Подивимося, як буде. Зареєстрована на NASDAQ компанія Bit Digital планує збільшити свій акціонерний капітал до 1 мільярда доларів, щоб фінансувати більше покупок ETH. Ще у 2016 році Пітер Гріффін казав вам, що біткоін – найкращий спосіб заощадження.
Damn it, it didn't work. We're still poor. Peter, every month our savings get smaller and smaller. We really gotta figure out a better way to budget for this family's future.
Bitcoin.
What?
I don't know.